Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А у нас уже є на зв'язку, повідомляють, Володимир МОЛЧАНОВ, херсонський активіст. Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Скажіть, будь ласка, пане Володимир, з'явилася інформація, що начебто сьогодні вночі якісь пролунали вибухи у Херсоні. Чи відомі походження цих вибухів і де вибухало, власне?
Походження невідомо, оскільки в Херсоні не користуються окупанти сиреною повітряних тривог, і вильоти з українського боку таким чином для херсонців відзначаються лише за наслідками. Тобто, якщо це були партизани, або це була українська артилерія, яка дістає до Херсона зараз, в будь-якому разі можна оцінити лише наслідки, а наслідки такі. Завод імені Петровського, знаменитий в Херсоні з своєю старою назвою, який зараз називається Херсонський машинобудівний завод. Це величезна територія, наближена до центру міста і при цьому практично не зайнята була реальним виробництвом, але ж із збереженими ангарами і цехами. Було б дивно, якби окупанти там нічого не розмістили, і вони там, звісно ж, розмістили, і по ним зараз або прилетіло, або їх підірвали. Скоріше прилетіло все ж, тому що вони цю територію досить щільно охороняли, навряд чи там всередині могло б бути якесь, скажімо так, якесь проникнення. І так само вдруге вже прилетіло по району військкомату і казарм Національної гвардії на вулиці Паровозній. Тобто ось таке приблизно херсонцям не давали вночі так спокійно спати. Ну, це було приємне таке, приємне дратування, коли знаєш, що ворог горить. Ось така ситуація була саме безпосередньо в місті Херсоні. Набагато гучніше було в Новій Каховці, до речі, але це було вчора, коли майже добу горіло і детонувало район компанії Green Team, яка виробляє крапельне зрошення, і Чумака, який знаменитий на всю Європу, виробляє консервовані овочі.
Так, власне, це були вибухи і детонація боєприпасів протягом доби в Новій Каховці чи в Каховці?
Інтрига.
Це для тих, хто не знає, стара Каховка, але ми не кажемо стара, бо каховчани дуже сильно ображаються. Взагалі каховчани і новокаховчани досить таки, знаєте, хворобливо сприймають те, як врешті України плутають постійно їх міста. Тому це була просто Каховка.
Зрозуміло.
Пане Володимир, є от оперативна інформація, є фото, начебто ми знову влучили по Антонівському мосту. Чи вам щось відомо? І одразу ж після цього, скажіть, будь ласка, рашисти, є повідомлення Міноборони Британії, намагаються перекинути якісь резерви з усіх сил на правий берег. Що вони намагаються перекинути, чи вам відомо, і чи їм це вдається?
Їм вдається перекидати дуже повільно і поступово. Про влучання цієї ночі в Антонівський міст мені нічого не відомо. Вчора ввечері були влучання по переправам в районі Нової Каховки, тобто в районі Каховської ГЕС, де вони намагаються знов-таки будувати понтонні мости, які б вивели їх на ту частину греблі, яка зараз ще недостатньо зруйнована. Тобто, минуючи той міст, який є над шлюзовим ходом. Отже, оцей шлюзовий хід, там досить коротке місце таке, і вони там досить кількох понтонів для того, щоб побудувати переправу через канал. І вони це постійно намагаються зробити, незважаючи на те, що це місце, так би мовити, вже пристріляно добре і їх постійно там знищують. Що стосується переправи резервів, дійсно зараз відзначається надходження нового поповнення. Знаєте, воно схоже на німецький фольксштурм зразка 45-го року. Тобто це вже справді таки, мабуть, навіть в Донецькій області, в Донецькій так званій Народній Республіці була якась все ж медкомісія, хоча вони кажуть, що її не було, і когось бракувало, зараз перестали бракувати. Тобто це були, переправляють справді вже дідів мобілізованих, які, скажімо так, і до того ці воїни славні Донецької Народної Республіки, вони не справляли враження на херсонців. Зараз це враження вже взагалі стає таким абсолютно сприйняття їх як якогось чогось нікчемного, абсолютно, вже навіть не бомжі. Але ці люди і попередні поповнення, вони намагаються тікати. І ось частина поповнення того, що зараз надійшло з Росії, воно зовсім не збирається йти на правий берег. Це чеченські кадировці з Росгвардії. Вони розмістилися в районі Перекопських сіл, Перекопського перешийка, для того, щоб утримувати Перекоп від навали російських дезертирів. Вони їх там намагаються відловлювати, розстрілювати. Ну, як це вони вміють? Може, голови ріжуть їм, я не знаю. В будь-якому разі, там зараз сидить до 1000 так званих оцих росгвардійців, які навіть і не думають не те, що на правий берег переправлятися, навіть підходити до лівого берега, тому що там влучає туди українська артилерія, ну а на Перекопі вони вважають більш-менш спокійно.
Ну, так виходить, що ми можемо вважати, що на правому березі окупант є в оперативному оточенні, тому що з одного боку ми їх валимо, а з іншого боку кадирівці їх не пускають. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а оці от на правому березі окупанти, росня, зважаючи на те, що відбувається на Харківщині, вони розуміють, є в них якесь занепокоєння, що з ними буде те ж саме, що і на північному сході України?
Думаю, що, на жаль, поки що ні. Ну, принаймні на рівні, скажімо так, командування середньої ланки цього ще не видно. Не через те, що у них є великі шанси загинути просто при переправі, а тому, що їм здається, що їх оборона досить міцна. Попри те, що в неї вклинились в кількох місцях, точніше, вузли вони тримають аж до того моменту, як через, скажімо, вже неможливість постачання їм доводиться відходити. Тому їм здається, що у них є ще шанси, у них є в тилу ще лінії оборони набудовані. По-перше, по-друге, у них є можливість ще отримувати підтримку артилерійську з лівого берега, якщо вони трохи відступлять, і на більшості таким чином окупованих територій, принаймні на Херсонському фланзі цього плацдарму. Тому саме з військової точки зору, я думаю, поки що передчасно казати, що у них є паніка така, як на Харківщині. Хоча, звичайно, на їх настрої це вплинуло, вони зрозуміли, що коли все сиплеться, то про них ніхто не згадає і їх просто кинуть так, як кинули окремі гарнізони і цілі полки навіть на Куп'янському, а потім на Ізюмському напрямках, коли значна частина відступила, а когось просто на передовій залишили, забули про них. Така ж сама ситуація буде у них, коли <clears throat> прориви ці поглибляться, але наразі ми не знаємо і не будемо зараз якось припускати, де саме буде нанесено наступного головного, так би мовити, удару. Бо стратегічна ініціатива зараз вже в Україні, і <clears throat> треба зараз лише думати, де саме буде головний удар. На Херсонському напрямку, якщо він зараз буде, то це буде справді просто прорив десь на оперативну глибину, наприклад, в напрямку Берислава. Це не буде якесь просування там з звільненням на тиждень двох-трьох сіл. Хоча насправді зараз є села, які вже залишені окупантами, про які ще не повідомляють. Там дуже мало людей залишилось, тому і нікого туди не пускають навіть з нашого боку через те, що тривають як зачистки, так і, власне, розмінування. Там дійсно були такі значні лінії оборони. Я зараз кажу тут таки про Херсонський плацдарм, бо схоже, що там ворог саме відступає на ту другу лінію оборони, яка була ним заздалегідь підготовлена по природних таких межах по балкам. І тому ще кілька сіл, я думаю, що кілька днів і буде заявлено ще про звільнення кількох сіл. Але все ж таки для того, щоб стратегічно перемогти ворога, потрібен ще час і потрібно не жаліти артилерійських снарядів для знищення і переправ, і запасів не тільки на правому, а головне на лівому, не тільки на лівому, багато, і ти не влучиш, все одно ж в щось влучиш таки. Бо дійсно росіянам зараз нема де, у них проблема серйозна, що ті резерви, які вони накопичили на лівому березі, їх нема де розміщувати. Вони вже шукають будь-які місця, точки для розміщення, поранених нема де лікувати. Вони повиганяли цивільних з Новокаховської лікарні міської. Тобто є техніка всюди, де тільки можна, стоїть техніка. Тому який промисловий об'єкт тільки Україна влучить, в будь-якому разі російська техніка чи боєприпаси будуть вражені і горіти або вибухати. Щодо правого берега, там у них зараз дефіцит всього цього, але дефіцит ще недостатній для того, щоб їх погнати, так як погнали з Високопілля. Тому все ж таки не забуваємо, що і школи вони використовують зараз для своїх розташувань, і вночі ці школи цілком можливо знищувати. Це по-перше. А по-друге, всі промислові об'єкти, які є, тобто це ангари сільгосппідприємств, це будь-які там ферми, навіть молочні, свиноферми, тобто вони їх тягне якось до ферм чомусь то таку, знаєте, двоногу худобу тягне до ферм чотириногої худоби. От на всіх цих локаціях, як правило, сидять росіяни. Їх можна знищувати там, навіть не чекаючи на розвіддані.
До речі, про двоногу худобу. З'явилася інформація напередодні в ефірі телеканалу пропагандистського «Росія-24» розповідала, що у справі підготовку терактів затримали начебто в окупованому Криму двох людей. І якщо вірити журналістам, ну, їм не доводиться вірити, але, скажімо так, якщо вірити журналістам, першою жертвою організаторів терактів мав би стати заступник начальника МВС із Нової Каховки, Гауляйтер. Хто він, якщо вам відомо прізвище, ім'я, це раз. І розповідається, що ФСБ довелося, щоб його не вбили, довелося інсценувати його смерть. І також серед можливих жертв ходив, начебто повідомляють журналісти пропагандистські російські і ФСБшники, власне, заступник голови адміністрації Гауляйтерської Херсонської області Кирило Стремоусов. Чи є у вас інформація, деталі щодо цієї ситуації? Чи там є хто це такий, цей начальник МВС із Нової Каховки?
Ні, я не знаю начальника МВС з Нової Каховки, на жаль. Ну або на щастя, де дійсно краще не знати таких людей. От. Я знаю багатьох в Херсоні, саме зрадників поліцейських, особисто з деякими знайомий. І ну, особливого щастя в тому немає. В Новій Каховці я знав лише про вбивство заступника десь місяців з півтора тому на прізвище Томка, заступник начальника оцього саме міського відділу поліції.
Угу.
Загибель кількох поліцейських під час знаменитої селітри. Бо ці поліцейські, їх станція була розташована, ну, російські поліцаї, їх один з опорних пунктів був розташований саме неподалік від того складу, ближче, ніж житлова зона, і там були загиблі серед них. Про ту ситуацію, про яку ви зараз кажете, мені відомо так само, як і вам з засобів масової інформації, що росіяни викрили мережу агентів СБУ на чолі з самим агентом, власне, і людьми, яких він завербував. Але подробиці не розголошуються самими росіянами, тому чи це справді якийсь був агент в Криму, чи це було просто чергові, знаєте, як в 37-му році німецькі, японські, англійські шпіони. Бо під час поразок у росіян виникає такий зуд щодо пошуку шпигунів, і цілком можливо, що вони шпигунами просто називають, наприклад, колишніх військовослужбовців Збройних сил України, які живуть в Криму, деякі з них навіть реально зрадники, і при цьому вся їх провина полягає, мабуть, в українському походженні. Зараз воно стане для росіян, скажімо так, таким, знаєте, апріорі провиною вже, тобто презумпцією провини. Більш того, вони навіть зараз розмістили якось інформація, прийшла, що вони навіть Стремоусова підозрюють в роботі на Україну, бо він, бачите, в Тернополі навчався колись. Він з України походить народженням, незважаючи на свою російську самоідентифікацію. І його поведінка настільки є девіантною, що це навмисно робиться для того, щоб українці зрозуміли про несерйозність намірів росіян, про те, що там Херсонщина назавжди з Росією. Отже, я думаю, що репресії у них теж не за горами, але ж тікати там більшості колаборантів вже немає куди, бо так само їх не пускатимуть в Крим не тільки своїх дезертирів, але ж і колаборантів. Вже є випадки, коли просто розвертають на Чонгарському кордоні зараз, розвертають з запорізького напрямку колаборантів. Сам Стремоусов, до речі, схоже, вирішив питання страху перебувати в Херсоні і неможливості перебувати в Росії в такий цікавий спосіб, компромісний, осів в Генічеську. Звідти вже веде свої репортажі про те, що Херсон з Росією навсегда, і всі ті самые, как он там говорит, фейковое контрнаступление абсолютно не имеет под собой никаких оснований.
Угу. Скажіть, будь ласка, з'явилася напередодні інформація, «Медуза» розкопала цю інформацію і витекла вона начебто з адміністрації президента Російської Федерації з Кремля. І що, посилаючись на два джерела, розповідають, що щодо референдумів вирішив Кремль їх не відтерміновувати і взагалі не ставити жодних термінів. Бо була інформація, що 4 вже листопада начебто намагалися провести оці псевдореферендуми на окупованих територіях Херсонської, Запорізької областей і на ДНР. Тепер вже термінів взагалі не визначають, бо не знають, що відбувається. На полі бою це, власне, як результат харківського контрнаступу з боку Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи якісь деталі щодо намагання проведення оцих псевдореферендумів? Чи просто поставили на кнопку «Стоп», «Стендбай» і нічого не рухають?
Там нічого і не рухалось до того, крім агітації, нічого як такого на Херсонщині не було. Тобто організаційних заходів якихось для підготовки референдуму не проводилось. І тому ми розривались між двома прогнозами. Це перший прогноз, що взагалі нічого не буде, а другий прогноз, тобто сама вся тріскотня ця про референдум, це лише для того, щоб нервувати українське суспільство і західних союзників. А друга була те, що їм не потрібно нічого, ні до чого готуватися, вони просто імітують якусь картинку, тобто це операція на один день, завозиться автобусами якась певна кількість акторів, які грають ролі членів комісії, виборців, завозяться якісь папірці, які здалеку показують, які грають роль бюлетенів, і лише забезпечити там десяток приміщень більш-менш таких рангу школи чи дома культури для того, щоб зробити 10 сюжетів. Потім оголошується, що 84% проголосували за, і це співпадає з даними псевдоопитування, яке вони нібито проводили серед херсонців по їх ставленню до приєднання до Росії. То ми розривалися між цим. Зараз здається все ж, що вони не зможуть навіть імітацію таку зробити, тобто завести акторів, бо нема куди, нема чим завезти, і є серйозне зараз побоювання заїжджати навіть на лівобережну Херсонщину серед цивільних росіян. По-перше, після того, що сталося в Харкові так само, в Харківській області, тобто. І, звичайно, що навіть для того, щоб це організувати таку акторську виставу, потрібні якісь колаборанти, а колаборанти зараз досить активно тікають навіть з лівого берега. І Просто рангу вже гауляйтерів, просто якісь там клерки з дрібні сошки, втекли гауляйтери цілих районів, от, наприклад, Чаплинського району на ім'я Атом Мірібян. Просто взяв і виїхав до Криму і взагалі зник із зв'язку з російськими кураторами своїми з комендатур. Його подальша доля невідома. Цілком можливо, що він десь на історичну родину вже репатріювався і тому має всіх на увазі, всіх своїх цих росіян-зрадників і зрадників. Така ж сама ситуація з ще декількома, але вже нижчим рангом, не гауляйтери, але ж все ж і не дрібні клерки з інших громад Херсонщини. Тому я думаю, що дуже сумнівно, щоб зараз вони змогли просто знайти когось, хто б їм організував місце проведення таких зйомок, можливо. Ну і головне, звичайно, що не тільки на Херсонщині, що така ж ситуація для них склалася і на Донеччині, і Луганщині, де просто намагаються десь або втікти, або заховатися колаборанти. Тому в таких умовах навіть імітації не може бути. І єдине, що зараз може бути, це, оскільки вони ж визнають Донецьку і Луганську народні республіки, вони спробують, можливо, якісь прилеглі райони Запоріжжя приєднати до Донецької Народної Республіки, щоб провести там мобілізацію. Бо мобілізацію вони погрожують зараз.
Ну, аби було до чого приєднувати.
От це, до речі, є таке погана дуже ситуація, що коли їм і так не шкода донецьких, то тим більше їм не шкода, звичайно, херсонських і запорізьких. І ось зараз вони озвучують через свої чутки і заяви якихось там гауляйтерів, точніше не гауляйтерів, а комендантів про те, що вас буде мобілізовано. Ми вам не довіряємо, тому вас буде мобілізовано скоріше на якісь роботи. Тобто ви без зброї будете в окопах сидіти, копати ці окопи. От приблизно така є зараз загроза нова.
Пане Володимир, дякуємо вам. Добре, що ви кажете, що на правому березі окупант ще не відчуває цієї паніки і не робить висновки з того, що з їхніми вояками сталося на Харківщині. Ну, це може і краще для нас, тому що тим більше буде неочікувано і більше розгромно буде їх звідтам вибивати. Дякуємо вам. З нами був Володимир Молчанов, наш херсонський активіст.